Росія завдала найбільш близький удар біля території НАТО, який підвищує ризик більш прямої конфронтації з членом військового альянсу, йдеться у виданні The New York Times. Журналісти американського видання відзначають, що вночі двадцять четвертого липня під російський обстріл потрапило українське місто Рені Одеської області, яке знаходиться приблизно за двісті метрів від території Румунії. Також зазначається, що внаслідок удару знищені три склади із зерном. Це свідчить про мету Р Ф знищити сільське господарство України. Додамо, що після того, як Росія вийшла із зернової угоди, загарбники намагаються позбавити Україну продовжувати експорт продовольства. Адже українська сторона готова заручитися підтримкою Туреччини та Організації Об'єднаних Націй, щоб реалізувати цю угоду без участі Р Ф. Саме тому росіяни й руйнують ракетними ударами та безпілотниками одеську портову інфраструктуру.